Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні субота, як завжди, ринок, і я хочу пройтися разом з вами, подивитися на ціни на смородинку, на чорничку та на інші овочі та фрукти. Хочу придбати собі, щоб закрити смородинку. Запитаю ціни. А смородина оця скільки?
Літра 30, а та 15.
Так, літрова баночка смородини коштує
Цибуля зелена.
40 гривень.
15 100 грам.
Так, абрикоси є. Огірки бачу 55. А скільки ця лепеха? Цікаво.
20 вибирайте.
20 гривень. Все домашнє таке гарне. Тут немає. Ось тут бачу є смородина, зараз спитаю. А скільки ваша смородина ця?
50 за кілограм, 40 баночка та 20.
Я ще трошки гляну.
Це приходьте, у нас свіжа. Бачите, ну, забрали дівчата.
Сухенька, так, сухенька. А черешня?
Черешня 50, солодко.
Зараз ще тут глянемо, що по чому. Ну, сьогодні базар такий насичений, багато є всього. Але щось чорниць не видно. Чорниць немає. Творог, бачу, є, запитаємо по чому. А скільки творог?
100.
Творог, як завжди, по 100. Так, що тут ще є? Так, що теж творог. Яйця по 25 і по 28. Не видно чорниці. А смородинка скільки?
35.
Ця банка, да?
Так, 45 кілограм, але хороша солодка. Шкірочка тоненька, ви покуштуйте.
Ну, давайте одну скуштую раді цікавості. Для порівняння. Ну, шкірочка тоньша така, да.
Ну, шкірочка тоненька і за того, ну, така вона хороша.
Я навіть не знаю, чи пора вже її перетирати, чи ще не пора.
Пора.
Пора. Саме пора, да.
Пора, саме пора.
Угу. Ну, ціна на смородину така середня, 40 гривень кілограм, а тут ось така крупна. А скільки?
Дякую.
То смородина у вас ото?
Це смородина.
Така крупна, да?
Да. Взагалі така на
Бо є така, як її, не смородина, а якось вона.
йошта.
А, так, йошта ця, то це не йошта.
Це чиста смородина.
А скільки такої?
40 гривень кіло.
А можна одну попробую?
Звичайно.
Просто.
Цікаво, яка вона. Бо я колись купила, хотіла перетерти. Боже, попробувала таку крупну, яка вона була добра.
У нас велика, дуже велика смородина вдома. Це лоток, ща оцей лоток.
Кілограм 40 гривень? Дайте, будь ласка, мені.
Кілограм дати?
Угу. І, коротше, я оце купила, хотіла перетерти, взяла, з'їла всі, бо була дуже добра. У вас теж смачненька така. А порічки?
Теж 40 гривень кілограм.
А одну ціну йдуть, да?
Так.
А це у вас яка сметана?
Гладишкова, але вона вже... Вона не гладишкова, вона сепараторна, тільки я так переганяю, щоб, ну, рідша була. От зараз побачите, яка.
А по чому?
120 гривень літра, 60 гривень півлітра.
Угу. Ну, поки що є сметана. Хотіла от іменно купити.
Зробити вам на 40, да?
Да, на 40. Для рівної цієї суми. Бачу, і малина вже повним ходом іде. Малинка. Цікаво, що ціни не питала про малину. Яка ціна? Будь ласка, тримайте.
Мені ще палала мало.
Ой, нічого, нічого.
Трошки десь поможи мені, бо я...
О, дякую вам.
60. На здоров'я.
Гарного дня. Угу. Так, купили смородинки, ковбаси.
А скільки тут?
Ну, яка гарна лаванда.
Вона вся все-таки облітається.
А скільки такий пучечок лаванди?
100 гривень.
Боже, яка краса. А вона ж пахне чи ні?
Ну, ви що, не чуєте, що пахне? Мені пахне, я вже вчаділа. Яку ціну? 100 гривень і 40 маленька.
Вже краса ця лаванда. Я лаванду люблю. Тут зелень гарна. Сало, м'ясо, індики, кури.
Юлія, мене ще є.
А сало скільки сало?
95. 496 гривень.
95 гривень сало. Ось такі квітки. Квітки нас не цікавлять поки що. Квітки.
Все, дякую.
Яйця.
Все, па-па. Все, заходь.
Друзі, нагадуємо, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також на нашому каналі є багато нових цікавих відео. Заходьте та дивіться. Так. Що ще тут пройдемо, подивимося.
А Аня вже пішла.
А тут цікавого тут є.
Тут звичайні бакалійні товари. Поки що нам цього не треба.
Він є сил.
Ось тут бачу є.
Нема.
А скільки чорниця?
Літра 100, пів літра 50.
О, випічка яка. Випічка різна. Абрикоси 65. 60 огірки і помідори 60. Так, по картоплі поки що не треба. Щось не особо небагато є чорниці сьогодні.
Ну, скажеш, Ігор, хай
Похоже, що ми чорницю сьогодні купувати не будемо, тому що чорниця на інших ринках 80 гривень, а тут чорниця 100.
Я вам говорю, є і олів'є взимку, наприклад, відварю, буде свіженький теж.
Пошукаємо, значить, іншу чорничку на іншому ринку.
Не беру консервовану їду.
Кабачки. Так, що нам ще? Ой, яка гарна гортензія кольорова. Хто любить гортензію, напишіть в коментарях. Зелень різна.
Окрошка будет, огурчики, зелень.
М'ясне. О, тут смородина по 35. Клубніка 50. Гляну зелень.
Зараз хвилиночку.
Зараз куплю один пучечок петрушки. А мені дайте петрушечки.
Зараз хвилинку. Один, два.
Один. О, дякую. Так, що нам ще треба? Ну, сьогодні такий ринок цікавий, багато є всього. А скільки черешня? Приїхало дуже-дуже багато продавців. Вибирай, що хочеш. Все є домашнє, гарне.
Два рази кури мало несуться, а дешевше не буде.
Ковбаса така гарна.
Пані. Прошу.
Так, що нам ще треба? Така картопелька оця менша.
30-25.
По 25, да.
О, а малина, я ж хотіла... Малина по чому?
80 гривень.
Це кілограм? Чи...
Так, кілограм.
А, ще трохи.
Ну так цінять 80, навіть 100 цінять. Я вже так.
Я якось ще не ну, перший раз за малину. В принципі, вона вже давно, але я якось ще не цінилася за її.
Ну, то перша. То перша.
Ще може трохи закривати і ранувато.
Може.
Сахар убирати 1 до 2 цукру і нормально, не варити. Сало таке гарне. Що тут ще є? Так, навіть є козяче молоко, м'ясо. Абрикоси які гарні, по 80 гривень. Абрикоси, картопля теж дуже багато. Ну, товарів взагалі сьогодні. О, лисички. Ще пройду, гляну, що цікавого. Так, тут
Менше
мед є. А скільки чорниці?
100 гривень.
Так, що тут є?
І так воно не
Так, те саме. Переглянули все, що нам потрібно було поки що. Але, друзі, нагадуємо, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах: TikTok, Facebook та Telegram. Заходьте та дивіться. Ой, які гарні черешні. А скільки ці великі черешні? А малина така гарна? А, пів кілограма. Ну, прям як намальована. Малина. Так, що нам ще треба? Базар сьогодні дуже насичений, так як завтра буде трійця свято, тому приїхало дуже багато всіх продавців. І базар такий гарний сьогодні. Тут все є також гарні квітки, лаванда. Скільки лаванда?
По 25.
25 гривень. Скільки така гарна гортензія?
15.
Боже, хто любить, я теж люблю цю гортензію.
Ну так.
А абрикоси?
По 80 це персик.
А, це персик.
Це персик, так.
Угу.
80 це наш колись.
Волинський, так? Да? Гарний у вас персик.
Ну, дуже рясний, є маленькі, є такі більші, є різні.
Ну, зазвичай воно мерзне від погоди, але бачу, що у вас якісь так.
У нас забор там затінок такий, в цьому році нам трошки дала.
А цей теж ваш, да?
Да.
Цей вже відбірний, да?
Це я відбираю, просто менше відкидую, може хтось хоче дешевше, менше, більше.
Ага.
Вже <laughs> буде.
Угу.
Добре, доброго дня.
А більший скільки персик?
80 за кілограм.
А той?
А той буде за 50.
Ще тут недалеко знаходиться північний ринок. Можна пройтися, якщо хочете, вийти сюди. Тут також є базар. Називається він в нашому місті чомусь Північний. Ця назва пішла дуже давно, ще раніше. Ось тут також можна все придбати, тут все є. Але тут, по-моєму, будуть трішечки дорожчі ціни. Все є тут так само, як і скрізь. Тут не так багато продавців в основному.
Маю взяти першу вагу, а беру, я побачила, що я не те взяла.
А скільки полуниця?
Але взяти вагу, беру
80 казав.
А, 80.
По-моєму, 80.
Угу. Тут також я бачу полуниця вже чомусь по 80. А ваша скільки полуниця?
70.
50. Це нічого, така полуничка. Ось тут пройдемося, глянемо, що тут уже на цьому північному є. Цей північний ринок я не дуже люблю чомусь, не знаю чому. Тому щось я його рідко відвідую. Ну, які гарні тут. Але це не волинські абрикоси і полуниця. Ось такі ціни. Абрикоси тут по 100, 15. Будемо закінчувати свій невеликий огляд ринку. Вон тут чорниця по 90. Усім дякуємо за перегляд, всім гарного дня. Не забувайте, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть коментарі. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Усім гарного дня і до зустрічі!